Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні поділюся з вами варіантом цікавого смачного сніданку, а головне швидкого. Якщо вам подобаються прості та смачні рецепти, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. І з самого початку я почистила шампіньйони, не завжди так роблю, але так як вони великі, мені захотілося їх почистити. Відправляю їх на сковорідку із рослинною олією і трішки підсмажую. Вбиваю у миску 3 яйця, додаю трішки солі і все між собою перемішую. Трішки збиваю, не потрібно там загалом довго збивати, просто ось так перемішала. І коли мої грибочки вже підсмажились, вливаю туди ось цю суміш із яєць. Відразу дістаю лаваш. У мене є ось такий лаваш із цільнозерновим борошном. Буду використовувати сьогодні саме його, ви можете використовувати і тортілью, і будь-який інший лаваш. Накриваю ось так яйця, приминаю і накриваю кришкою. Коли воно трішки підсмажилось, перевертаю ось так лавашиком донизу і знову накриваю кришкою. Готую начинку. У мене це буде листя салату та помідори. Ну, а ви можете використовувати будь-яку начинку, яка вам подобається. Я зараз намагаюся більш-менш правильно харчуватися і ввожу більше овочів, менше різного такого майонезу якогось. Цей лавашик можна намастити будь-яким вершковим сиром, додати будь-які овочі. Якщо вам не подобається вершковий сир, можна намастити майонезом. Я готую більш такий корисний варіант. Ну і ось мій лавашик уже приготувався, розрізаю його навпіл, це порція у мене на 2 рази. Половинку я викладаю листями салату, також додаю помідорки чері нарізані і таким чином буду снідати. Рубрику корисних і смачних рецептів я також вже буду вносити трішки на канал, тому буде в мене не тільки якась випічка, не тільки якісь такі смаколики, а і ось звичайні прості смачні страви, які можна приготувати на швидкоруч і просто смачно поїсти. Ця страва не тільки смачна, а й виглядає гарно. На моєму каналі ви знайдете масу цікавих і смачних рецептів, тому заглядуйте в мої альбоми і всім смачного!